Добрий ранок усім, друзі. Сьогодні я вам на дворі не знімала, бо не було мені коли. Я сьогодні пішла вранці, подоїла корову, а тоді у нас сьогодні виводка. Ну, хто не знає, хто не держав худоби, виводка – це коли приїжджають ветеринарні врачі і, значить, роблять прививки і беруть кров на аналіз. От ми сьогодні виводили з чоловіком, а тоді повели її на низ пастися. А я сьогодні щось себе не дуже важно чувствую. Лице оце горить, може, давлення, не знаю, я не міряла. От, а я зараз працюю на кухні, зварила суп легенький, бо вже надоїло те все, що на Пасху готувала, все з м'ясом. А сьогодні зварила такий, типа ухи, супчик легенький. От, на обід. Там ще є в нас, осталося кое-що, ну вже хочеться щось ріденького. Так що такі справи, друзі. І варю курям нарешті картоплю, бо вони, бідні, вже хочуть щось смачненького, що ж я їм зерна сиплю, водички налью та й все. Випускаю то вечором вчора, ви ж бачили, як вони, бідні, із сідала поскакували, побігли травку клювати. Шкода їх. А в нас сьогодні заново сильний вітер, обіцяють на 9, на 10 число заморозки. Не знаю, що робити. Вже все майже повсходило. Кошмар якийсь. Не знаю, що воно буде. Бабуся каже, треба йти там кабачки попідсаджувати. Піду. В общем, не знаю, може, прийдеться усе пересаджувати. Померзне усе. Бо обіцяють аж до 3 градусів заморозку. Представляєте? Та це все померзне. Ой, в мене сьогодні були плани висаджувати вже після обіду розсаду, бо на ніч обіцяють дощ. Не знаю, що воно в цьому році буде. Якось оце так. Чоловік пішов, бо кругом трави повно. Всі двори позаростали, пішов там то у баби обкосювати, то дома надо, то ручною косою, то бензокосою. Ну, в общем, пішов десь. А я трошки оце прибираю в хаті, хочу зараз попилисосити, бо все немає в мене времени. Так що це таке. Дивіться, яких два гарних хлібушка я спекла. Така красива скоринка. Хрустя. Хрустя. А, гарячий. Тільки-тільки витягла з духовки. Красунчик. Люблю, коли скориночка така зажарена. А пахне на весь дом. Гарна заквасочка в мене. Гарна яка закваска. Сходить хорошо. Друзья, вот пока греется мое молоко вот на плите для сепарации, я решила закончить свое видео и с вами трошки побалакать.
От, на дворі вже темно, зараз уже 35 минут 9 вечора. Ласуньку я подоїла трошки раніше. <clears throat> І от мені треба сепарувати молоко. Так, значить, у нас оце ж сьогодні я говорила, що у нас, казала, що у нас сильний вітер. От, і тоді зірвався дощ, була гроза сильна, молнії сверкали. І був дощ. Потім він перейшов в дрібненький дощ, і він досі йде. Це так, бо я на дворі сильно не знімала сьогодні. От. А ще я хочу розповісти, там одна, ну, як сказати, глядачка мого каналу задала питання, що могилка мого батька, отчима мого, одна, я так поняла її питання, чи одна вона на кладовищі. Так, з нашої сім'ї він похований там один. Того, що вони жили там поряд, коли приїхали з Криму, купили там дом батьки, і було з ними ще троє дітей. Старший мій брат уже був женатий, я була тут замужем, а вони жили там недалеко від того кладовища. От. І коли батько помер, там ще жив мій брат, уже з жінкою, з дитиною, і ми його поховали там. Ми ж не знали, що там ніхто не буде жити вже в тій хаті. От. І так вийшло, що він на тім кладбищі так і буде, мабуть, сам. От. А рідня мого чоловіка похований від нас тут недалеко. Є кладовище. А батьки моїй свекрові ще на одному кладовищі. То це ж у нас гробики на трьох кладовищах. Там, де похований батько, я ж зняла тільки його і так далі за ним ще кладбище. Це так, як зветься у нас нове, але воно вже давним не нове, більше 20 років тому кладовищу. О, там поряд є старе. І попереді нього там наховано багато людей, там такі красиві пам'ятники гранітні. І не так давно поховали там воїна, хлопця геть молодого. В общем, якось так, я не знаю, об'яснила вам. Може, хто не зрозумів, де він похований. Він похований на кладовищі, там, де і всі люди. От. Просто його так могилка, що рядом є, там я так сняла просто, що не видно других могилок. Ну, якось отак, якщо змогла я вам, якщо ви поняли, я об'яснила. А це од нас, де ми тут живемо, знаходиться більше 4 кілометрів від нас. Те кладбище. Ну, в общем, якось так. У нас у Новій Празі, у нас Нова Прага дуже велика. І Це чоловік знає, скільки тут. Тут більше 20 кладовищ у нас у селищі, мабуть. Вроді він так казав, наскільки я. Якось я цим не, ну дуже багато, бо в нас селище, я вже казала, протяжністю 12 кілометрів, а ще ж і ширину, воно дуже велике. Воно колись давним-давно було ще районом. Ну, кому цікаво, зайдіть у гуглі, подивіться. Нова Прага наша називається селище. Ми його любимо, наше селище, дуже воно гарне. Так що я тут живу вже 36 років буде восени, як я приїхала в Прагу. А тоді ж через 2 роки, мабуть, приїхали сюди мої батьки, переїхали з Криму. Ми жили в Криму, і я сама родом з Криму, з Бахчисарайського району. Так що, таке справа, друзі. Хто новенький, то щоб ви знали. Ну і на сьогодні, мабуть, я закончу, бо мені треба перемивати оно купу бутилів, я ж вилила у каструлю, грію молоко на сепарацію. Сьогодні таке невеличке відео. Я думаю, що я відповіла на запитання. Кому цікаво ще, задавайте питання, я все відповім. А, да, мої рідні всі вони назад уїхали в Крим. Я тут із моєї сім'ї я одна. Ну, в мене тут чоловік, в мене тут дочка, в мене тут онуки, зять, свати в мене дуже хороші, свікров ще моя жива, так що ми тут усі живемо в Україні. Так, до побачення, пока-пока. До завтра, надіюся.